Працювали разом, потім, виходить, разом пішли служити. Щирий, добрий. Людина, з якою можна було завжди поговорити, обсудити абсолютно все. Людина, яка розуміла, яка могла підібрати слова, підтримати як справжній товариш, як друг.
Досить тривалий час Олег працював в компанії з нами близько десяти років. Рік тому був залучений до служби в Збройних силах України. За час роботи дуже багато завів друзів на роботі, багато товаришували не просто як колеги, а вже як справжні друзі. Дуже хороша, чуйна людина, завжди готовий прийти на допомогу, завжди можна було на нього покластися як по робочих питаннях, так і по особистих. Завжди, в принципі, відзначався таким позитивом і світлим поглядом на життя, завжди вірив у майбутнє. Він був дуже гарним чоловіком, сім'янином, дуже багато розповідав нам завжди про, про дружину, тому ну, такі спогади у нас залишаються як, як найкраще. Досить недавно приїжджав, розповідав про службу. Наскільки мені відомо, перебував в найгарячіших точках, і в тому числі на Покровському напрямку. Невимовна втрата для усіх нас. Звичайно, сподівалися, що він повернеться, скажімо так, з перемогою і повернеться до сім'ї, в першу чергу, звичайно, і до нас на роботу. Але, на жаль, сумна звістка надійшла кілька днів тому, що Олега не стало, і сьогодні ми з колегами прийшли віддати йому останню шану, підтримати сім'ю і попрощатися з справжнім героєм.